Сьогодні вночі українські підрозділи спеціального призначення, за наявною інформацією, провели складну та ризиковану операцію в районі Нової Каховки. Дії відбувалися у темний час доби з використанням швидкісних плавзасобів, що дозволило оперативно подолати водну перешкоду та здійснити висадку на визначеній ділянці берега. Повідомляється, що суміжні підрозділи забезпечували повітряне спостереження за допомогою безпілотних систем, контролюючи маршрут руху та навколишню обстановку. Це дало змогу мінімізувати ризики та своєчасно реагувати на можливі загрози. У ході операції, за попередніми даними, було нейтралізовано кілька ворожих спостережних позицій разом із обладнанням, а також виведено з ладу низку інженерних укріплень. Частину особового складу противника було взято в полон, ще кілька осіб намагалися чинити опір, однак ситуацію було швидко взято під контроль. Також надходять повідомлення про пошкодження військової техніки противника та проведення інженерних заходів на ділянці, де працювали українські сили. Після виконання поставлених завдань підрозділи організовано та без втрат залишили район операції, повернувшись на вихідні позиції. Офіційні деталі уточнюються. Інформація подається з урахуванням безпекових обмежень.